Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, це новини на СТС. Мене звати Оксана Щербак. Як для жителів Сум та області завершився черговий робочий тиждень, знають мої колеги. Далі коротко про таке. Чесність та законність. На колегії ОДА обговорили дії ПАТ «Сумигаз». У центрі Сум пішоходи нехтують правилами дорожнього руху. Міжнародна наукова літня школа СНАУ та СумДУ завершилася. Розбиті голови, сльозогінний газ та 4 автобуси поліцейських. Так відбувалася сесія міської ради у Конотопі. Нагадаємо, вже кілька місяців там не могли провести сесію та затвердити бюджет, без якого місто не може нормально функціонувати та блокується робота багатьох підприємств. Цього разу підіймалися два важливих питання – прийняття бюджету та відсторонення міського голови від його обов'язків. Чому головуючим на сесії все ж таки став один із депутатів, чи дійсно міського голову відсторонили та чому розпочалася бійка? Дивіться далі.
Сесія ще не розпочалася, а в залі вже повний аншлаг. Конотопчани в очікуванні прийняття бюджету. Наразі у Конотопі без бюджету чи не усі комунальні підприємства не можуть стабільно працювати. Люди сидять без заробітної плати, хворі не можуть отримати ліки, а водопостачання та опалення в осінній період залишається під питанням. Цього ж разу на сесії зібрався кворум і усі були готові голосувати. Проте вже при формуванні порядку денного почали виникати непорозуміння через недотримання регламенту.
Сьогодні обов'язково ми будемо розглядати питання бюджету і всі програми, які необхідно до нього. Але у нас була скликана 26-та сесія, позачергова, за вимогою депутатів із одним питанням порядку денного. Тому якщо ми це питання взагалі виключимо із порядку денного, то це вже буде не 26-та сесія. Це позачергова сесія, скликана депутатами. Тому обов'язково те питання, яке сюди включалося, ми повинні розглянути сьогодні.
Перше питання, про яке говорить пані Інна – відсторонення міського голови з посади.
Депутатський корпус має повноваження винести йому політичну відповідальність і достроково припинити його повноваження. Це наше право.
Не прийнявши порядок денний у цілому, очільник міста все одно ставив на голосування питання бюджету. Більшість депутатів просто не голосували, бо вимагали виконання регламенту.
Порядок денний не сформирован. Якщо так прийняти бюджет, він буде недійсний.
Міський голова так і не поставив на голосування затвердження порядку денного.
Я запропонувала таким чином, якщо дійсно міський голова хвилюється за те, що перше питання буде про оголошення йому недовіри, моя пропозиція була все ж таки поставити на голосування порядок черговості розгляду питань. Але фактично ми зупинилися на тому, що порядок денний не затверджений в цілому навіть з двох питань, навіть з пропозицією з бюджету.
Тому це, ну, для мене зараз це невідомо, чому так.
Наскільки законно, не маючи порядку денного, ставить на голосування питання бюджету?
Бюджету незаконно.
Над цією редакцією бюджету депутати працювали не один день і голосувати за нього погоджувались, але дотримуючись регламенту.
Саме депутатський корпус запропонував такий варіант бюджету, в якому враховані потреби і трамвайного управління в повному обсязі. І виникло питання водоканалу про 3 мільйони взагалі, про які ви мовчали, Артеме Юрійовичу. Тобто саме в цьому варіанті бюджету все це враховано. І будемо говорити про інсулін, який забезпечений в повному обсязі. І будемо говорити про потребу велику теплогаранта.
Не дослуховуючись до депутатського корпусу і ігноруючи вимоги представників народу, міський голова все ж оголосив перерву сесії до 8 серпня. Впродовж кількох годин у залі, окрім сутичок та сварок, нічого не відбувалося. Депутати вимагали продовження засідання.
Головуючий, це звернення депутатів до вас. Пропозиція, громада, підтримайте, будь ласка, залишитися в залі міському голові, депутатському корпусу і почати працювати.
Пропозицію депутатів ніхто не підтримав, тож більшість з них вирішили провести закрите засідання в іншій залі, аби присутні не заважали працювати.
Міський голова на неодноразово наші вимоги і прохання продовжити засідання, так як і секретар міської ради відмовилися продовжити засідання. Я запропонував депутатам продовжити пленарне засідання шляхом обрання головуючого сьогодні.
Головуючого обрали, керував засіданням далі й сам Тарас Омельченко. Питання номер один – відсторонення міського голови. Голосування було закритим. Кожен депутат голосував у спеціальній кабінці.
23 голоса за, один голос утримався і 2 голоса проти.
Для того, щоб відсторонити міського голову з посади, не вистачило одного голосу. Після депутати перейшли до прийняття бюджету. За нього все ж таки проголосували. Тільки перейшли до програм, як двері до зали почали виламувати. І міський голова разом зі своїми прибічниками увірвалися до депутатів. Згодом усі заспокоїлися та перейшли до конструктиву. В результаті міський голова погодився підписати бюджет. Вирішили перейти до великої зали, аби прийняти ще й програми. У цей час близько 60 молодиків зібралися біля будівлі міської ради. Начальник Конотопського відділу поліції підійшов до них, аби не допустити сутички.
Я говорю: хлопці, давайте так, щоб через 20 хвилин вас в Конотопі не було. Розвертаюся разом з заступником генерала, ми йдемо назад до міської ради, він теж там був присутній. І ці хлопці спортивної статури дружно там йдуть до міської ради. Я це бачу. Ми залітаємо одночасно з ними туди до залу, коли вони бігли, я так розумію, когось вони хотіли побити, в них потрібна була якась жертва. І починається конфлікт. Вони починають бити працівників поліції.
В результаті бійки постраждало 12 правоохоронців, 5 з них госпіталізували, а 46 порушників громадського порядку затримали прямо у сесійному залі. Тим, хто напав на співробітників поліції та завдав тілесні ушкодження, загрожує позбавлення волі строком до 14 років. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко, новини СТС.
Наскільки чесно та законно виконує свою роботу ПАТ «Сумигаз»? Між сумчанами та підприємством впродовж двох останніх років виникали конфліктні ситуації. Хто ж у цьому винен, з'ясовували на колегії облдержадміністрації.
З 2016 року ПАТ «Сумигаз» розпочало активно виконувати закон України про збереження комерційного обліку природного газу щодо оснащення житлових будинків засобами обліку природного газу. Згідно з цим законом, до початку 2018 року усі будинки мали бути оснащені лічильниками газу. Проте у січні поточного року прийняли рішення щодо перенесення кінцевого терміну встановлення до 2021-го.
Небажання мешканців надавати свою згоду на встановлення загальнобудинкових лічильників призвело до масових відключень від газопостачання житлових будинків. Виникали неодноразові суперечки між мешканцями та робітниками ПАТ «Сумигаз».
Будучи монополістами на ринку, ПАТ «Сумигаз» завищують вартість робіт по встановленню модемів, запевняє начальник управління ЖКГ. Неодноразово виникали ситуації, коли ціна на ці роботи перевищувала вартість спожитого газу за рік, а то й за декілька років.
Загальна вартість робіт по підрахункам становить біля 30 тисяч гривень. В порівнянні з вартістю робіт інших підприємств, що мають законні підстави на виконання аналогічних робіт, такі роботи складають, не перевищують 4-8 тисяч гривень. Також ПАТ «Сумигаз» не допускає на ринок встановлення модемів обліку газу конкурентів.
Таке нововведення монополіста негативно вплине на економічний стан підприємств і структур та призведе до росту цін на товар і послуги. Крім того, визнано незаконні дії ПАТ «Сумигаз» щодо нарахування плати за спожитий газ за граничними об'ємами споживання блакитного палива.
Станом на 1.08 буде запущена програма для цього перерахунку, і тому я впевнений, що у августі місяці всі повинні отримати рахунки вже з перерахунком.
Обговорили і проблеми деяких сумчан, які мають конфлікти з «Сумигазом». Нагадаємо, пан Володимир вже більше року живе без газу. Чоловік хотів встановити роторний лічильник, проте у «Сумигазі» наполягали на встановленні звичайного приладу обліку. До того ж, лічильник, який придбав Володимир, у «Сумигазі» визнали несправним. Коли ж чоловік почав збирати результати експертиз від різних інстанцій, усі вони запевнили – лічильник справний, а дії «Сумигазу» відносно Володимира визнали незаконними.
Вот решение господарского суда Сумской области, там даже ясно, четко прописано. Я вам зацитирую там буквально две строчки. Жодного з порушень, всіх порушень, які ссилаються Сумигаз, під час перевірки у громадянина Пономаренкова встановлено не було. Это решение суда. Это прописано. То есть это тут именно вопрос идет именно в счетчике. Счетчик электронный, который не выгоден.
Скажіть, будь ласка, людина живе без газу 2 роки. Так, конкретно скажіть, коли у людини буде газ, або ми будемо приймати якесь друге рішення. Що це таке?
Ну, конкретно дату я не можу назвати.
У людини руки трусяться, а ви все знаходите якісь бумажки. Я вас конкретно запитую, коли в нього буде газ?
Відновити газопостачання Володимиру пообіцяли на наступному тижні. А якщо цього зроблено не буде, голова обласної ради пообіцяв взяти це питання під свій контроль.
Такі випадки із споживачами, ну вже 2 роки, то вже би пішли на якісь уступки і, можливо, б включили. Але ж не забувайте про ті заходи безпеки. Це газ.
У 2016 році людям встановлювали лічильники лише мембранного типу виробництва ПАТ «Самгаз», пояснюючи тим, що це спростить перевірку та обслуговування приладу обліку. Проте у реєстрі лічильників, які можуть бути встановлені, є і роторний.
У нас є два паралельні судові засідання, два паралельні судові провадження. По оскарженню нашого рішення ми вже відстояли у Харківському апеляційно-господарському суді. Залишилося лише відстояти у Верховному суді, і тоді вже можна говорити, напевно, про притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб, які наполегливо, вперто і незрозуміло не можуть погодитися на те, що їхня поведінка є неправомірною.
Голова облдержадміністрації наголосив на тому, що лише співпраця між ПАТ «Сумигаз» та владою зможе вирішити існуючі питання та проблеми. Ірина Дворниченко, Юрій Гребенюк, новини СТС.
У Середино-Будському районі виявили авто, водій якого намагався незаконно перетнути кордон поза межами пункту пропуску. Тоді ж прикордонники вирушили зупинити порушника. У лісосмузі знайшли позашляховик російської реєстрації. Водія у машині не було. Вже після оперативно-розшукових заходів у одному з сіл затримали українця, який, ймовірно, причетний до незаконного перетину. Слідчі дії тривають. Учасниками дорожнього руху є не лише водії, а й пішоходи. Однак у Сумах більшість із них ставляться до питання безпеки на дорозі несерйозно, хоча наслідки нехтування безпекою бувають трагічними.
Переходячи дорогу поблизу центрального ринку, пішоходи свідомо не дотримуються правил дорожнього руху, ризикуючи не тільки своїм життям, а й долею водіїв. На червоне світло чому перебігаєте?
Здесь порядок нету, не будет.
От я тільки що їхав, така та ситуація. Красне світло горить, а вони йдуть прямо. Ну що ж, треба становитися, пропускати. Що ж зробити? Таке життя. Всі куди тут спішать.
Просто не заметил, так прохожу тут, пробачте, ну так получилось.
Більшість водіїв до пішоходів-порушників ставляться негативно, а деякі до них звикли.
По-другому здесь никак не сделаешь.
Чому?
Ну, людям нужно ходить,
Ну, на зелений же ж.
да. А если человек будет поворачивать с машиной, вот, все остальные машины встанут и будут ждать, пока пешеходы не пройдут. Никого еще не задавили, насколько я знаю, никого еще не задавили.
Надо на зеленый переходить, и аварии много случается. А вообще это пешеходов много их аварий получается. И водители виноваты, и пешеходы.
Багато пішоходів-порушників можна спостерігати й на невеличкому переході біля Макдональдса. Хоча при присутності знімальної групи люди одразу згадують про необхідність дотримання правил руху на пішохідних переходах.
Зараз великі випадки ДТП і треба берегти своє здоров'я і переходити лише на зелене світло. А який приклад ми дітям подаємо, коли перебігаємо на червоний колір?
Сумські патрульні про проблему знають, проводять роз'яснювальну роботу та штрафують несумлінних пішоходів.
З початку року працівникам управління патрульної поліції було зафіксовано близько 800 фактів порушення правил дорожнього руху пішоходами. Це перехід в невстановленому місці проїзної частини та ігнорування вимог світлофору.
Запорукою зменшення кількості нещасних випадків на дорогах є самосвідомість кожного з нас. Необхідно пам'ятати, що пішоходи є учасниками дорожнього руху, а на водіях лежить відповідальність за життя інших людей. Марина Пільтяй, Юрій Гребенюк, новини СТС.
Вантажівки та фури розбивають дорогу. У будинку на вулиці Іллінська, 12/2 на першому поверсі розміщені магазини. Вантаж, який туди привозять, везуть великогабаритними автівками через двір. Усе дорожнє покриття у ямах, а тротуари зруйновані. Ангеліна Олійник продовжить.
Розбиті дороги, ями глибиною у декілька сантиметрів та великогабаритні автівки, вщент набиті вантажем. Саме у цьому будинку на першому поверсі розміщені магазини продовольчих та будівельних товарів. Щодня ці вантажівки проїжджають двором та руйнують дорожні покриття.
Мало того, что она не делалась за сколько лет, да, все-таки она пришла в негодность. Плюс еще у нас есть магазин «Рона», который очень, ну, сделал себе разгрузочный, да, во дворе. У них здесь черный ход и ездят несколько тонники.
Фуры приходят вот такого типа, и побольше, там, и 10, и 15 тонн наверняка. Вот. <clears throat> Значит, вот здесь разбивается, здесь разбивается. Мы пытались сами тут что-то делать. Ну, из того, что мы сами делаем, это на неделю хватает, не более.
Через ці ями вимушені перестрибувати і дорослі, і діти. Тротуари вже зруйновані, тож після дощу вода заливає чи не всю територію і пройти ніде.
Самые тяжелые машины ездят, да. У нас тут детки, у нас детская площадка, одна, другая.
И вообще живут пенсионеры, старушки, им тоже тяжело по таким дорогам.
Вона проїздить отут, ламаються всі ці гілки, гляньте, вони всі голі зараз. Вигружається все це з цієї машини. І що надалі виходить? Що виходить надалі? Крім того, що вона розгружається, ця машина кілька годин.
Люди кажуть, від постійного тиску важких машин вже почав просідати фундамент. Місцеві зверталися й до власників магазинів та прохали, аби ті бодай латали за собою ями. Проте нічого добитися не вдалося. Вантажівки й далі їздять та розбивають дорогу.
А все вымывается и вымывается. Я думаю, что в скором будущем там просто будет дырка. Потому что здесь и подвалы магазинов, которые тоже там вырыты были. Мы предупреждали, что перекроем машинами, и, ну, чтобы он не заезжали фуры. Хотя, как они говорят, это частная собственность.
Місцеві зверталися і до міського голови. На апаратній нараді вони розказали очільнику міста про непорозуміння з власниками магазинів та постійне руйнування прибудинкових територій.
Территория двора просто не существует, человек выходит из подъезда, и сейчас они уже не развернутся, они просто заезжают на газоны, где люди, в принципе, их посадили, и въезжают машинами, хамят. То есть это уже дошло до критичной ситуации.
Очільник міста запевнив, що візьме цю ситуацію під свій контроль та розбереться в проблемі. Ангеліна Олійник, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Міжнародна наукова літня школа на базі СумДУ та СНАУ завершилась. За новими знаннями та досвідом до Сум кілька тижнів тому приїхали студенти з Чехії. Чим займалися учасники школи та як проходили навчання, дивіться далі у сюжеті.
Протягом 2 тижнів учасники наукової літньої школи слухали спеціальні лекції на тему розвитку агрокооперацій у різних країнах світу, а також виїжджали до місцевих агрокооперативів для проведення польових досліджень та збору даних.
І сьогодні ми маємо можливість на власні очі подивитися, як це все працює. І мені дуже сильно подобається. Ми мали можливість спробувати продукцію, яку цей кооператив має. Ну, вони пробують це все виробляти і реалізовувати.
Студенти із захопленням цікавилися темою кооперативів, вивчали їх структуру та виробництво.
35-50.
Ну, взагалі від 30 і далі.
Угу. Так, яка причина створення кооперативу була?
Люба,
Отримувати більший прибуток чи товари збувати?
ви знаєте, люба причина отримання коштів – це є бізнес, це в нас є отримання прибутку. Мы сегодня, конечно, очень удивлены и рады, что приехала молодежь, которая финансируется европейскими школами, в частности, я так понял, чешским направлением. И это для молодежи полезно посмотреть, что мы начинаем, имея какой-то опыт в кооперации.
Ми з великим задоволенням передамо наші, те, що ми напрацювали, передамо всі наші знання, передамо який опит, той, який у нас залишився, який є в нас.
Саме головне, щоб у дітей вселити оптимізм, і щоб вони працювали і вірили в те, чим вони займаються.
Під час практичної частини програми учасники школи збирали дані, польові дослідження, обробляли їх та надавали звітність.
Каждая группа имела вот свою именно вот агрокооперативу, которую я должна была посетить, разговаривать с членами этого общества, собирать данные. В то же время группа, которая собирала данные в кооперативе, оставалась там, а остальные должны были ходить по поселку, собирать данные от местных людей.
Главной целью было исследовать кооперативы в Сумской области. Мы объездили 6 кооперативов, где провели 3 дня, общаясь с фермерами. После этого мы должны были анализировать данные и написать научную работу.
За період, проведений у науковій школі, студенти удосконалили свої навички у сфері проведення дослідження, отримали нові знання та обмінялися набутим досвідом. По завершенню 2 тижнів всім учасникам вручили сертифікати та подарунки. Ірина Дворниченко, Олександр Сокол, Юрій Гребенюк. Новини СТС.
Ось такі новини принесла нам остання п'ятниця липня. Попереду вихідні, проведіть їх яскраво у колі найдорожчих людей. Ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Не мовчіть, якщо маєте важливу і цікаву інформацію. Ми розповідаємо про ваше життя.